Поговоримо про додаток Unreal Chemist. Зараз ми бачимо його зліва на екрані. Можна завантажити його на смартфон з Play Market і використовувати на уроках хімії при вивченні неорганічної хімії, проведення лабораторних дослідів, а також практичних робіт. Так, давайте познайомимося. Дуже швидкий, такий, ну, як кажуть, змістовний огляд. Натискаємо, з'являється ось такий запис, потім така прикольна скляночка з'являється, і далі дуже все зрозуміло, що робити. Дивіться, тут тільки є плюсик. Натискаємо плюсик, і тут з'являється у нас таке меню, де ми можемо обирати речовини, які ми будемо досліджувати, тобто яку тему, який матеріал будемо розбирати. Подивіться уважно. Єдиний такий момент, що може викликати труднощі, це те, що у нас англійською мовою. Але досить швидко запам'ятовується, і тут є дуже така гарна річ, знаючи хімію, знаючи формули речовин, можна швидко розібратися з тим, про що йде мова. Acids, так, це у нас будуть кислоти, bases – основи, water, ну, вода, зрозуміло, salt solution – це у нас солі. І це, мабуть, те, що найбільш необхідно треба нам знати і використовувати. Далі ми можемо ще перевірити солі на горіння і метали на горіння. Можемо перевіряти, як ці речовини горять в полум'ї, тобто який буде давати колір. Давайте почнемо, мабуть, з металів поглянемо, натискаємо і бачимо, що тут у нас з'являються прості речовини. І обираючи будь-яку, так, ми можемо подивитися, що буде відбуватися. Натиснули, так, далі плюсик, з'являється полум'я, так. І ось коли ми натискаємо тут такий бігунець з меншого до більшого, ми побачили. Так, повернутися main меню, тобто назад. Знову обираємо метал. Давайте візьмемо на прикладі ще феруму. І бачимо, ось таким кольором буде горіти у нас ферум. Назад повертаємося знову ж таки main меню. Я ж кажу, дуже все зрозуміло. Оберемо на прикладі, давайте bases, тобто основа. Навіть якщо ми не знаємо, що таке bases, коли ми натиснули, ви бачите на цей надпис, то у нас з'являється формула речовин. І тут стає дуже зрозуміло, про що будемо йти мова, що будемо перевіряти. Візьмемо добре нам відому речовину натрій гідроксид.
Додати. Додається натрій гідроксид, можна зменшувати кількість, так? Але буде збільшуватись концентрація, тобто у нас даної речовини. Так, далі, додати, плюсик, додати. Що ж будемо ми додавати до даної речовини? Ну, ось у нас є перелік, ми можемо обирати з цього переліку, але ж не забувайте, що ми керуємося інструкцією. Наприклад, за інструкцією нам треба перевірити фенолфталеїн, тобто додати до лугу фенолфталеїн. І тут нам, в принципі, досить таки англійську мову ми знаємо прекрасно, можемо прочитати, і нам зрозуміло, що фенолфталеїн ось у нас тут іде справа. Або метилоранж, або лакмус теж нам є зрозумілим. Знову ж таки, натиснули плюсик, і тут з'являється таке щось на кшталт піпеточки. Натискаємо «Збільшити» і починає у нас прикрапувати. І ми бачимо, як наш розчин забарвлюється в малиновий колір. Це означає, що це лужне середовище, і на цьому ми, як кажуть, доводимо. Але цей дослід можемо ми як завершити, так, а можемо його продовжити. Яким чином? Наприклад, провести реакцію нейтралізації. Для цього нам що буде необхідно додати? Необхідно буде додати кислоту, тобто ось ми можемо гортати вправо-вліво. І ось у нас знову ж таки, ми не знаємо назву, можливо, англійською, як буде звучати у нас хлоридна кислота. Але нас рятує формула. Ми її знаємо, ось вона. І тут у нас з'являється вже не піпеточка, а щось таке на кшталт, це для титрування, так, буде. Але принцип той самий. Натискаємо, так. Ось, і у нас пішла наша реакція, ми бачимо, вона протікає, вона нам навіть прописується вгорі, так, що це за реакція. І можемо навіть підігріти, якщо в нас є бажання, але, в принципі, це ж ні на що не впливає в даному випадку. Але тут є ось така функція, що можна ще підігрівати дану пробіру, дану скляночку з речовиною. Можемо ще додати, так. Чекаємо, чекаємо. Так, і у нас зник колір, а це нам говорить про те, що реакція відбулася, реакція нейтралізації, і, відповідно, дійшла вона до кінця, і ми бачимо, що все, знебарвлення відбулося. В кінці нам кажуть, що ця реакція завершилася. Ось наші речовини, що утворились, нам прописуються даним додатком. Ми можемо або продовжити again, або повернути в головне меню.
Звісно, ви бачили, спектр досить таки широкий дослідів, які можна проводити в цій симуляції, в цьому додатку. І ви бачите, що наскільки тут все доступно, зрозуміло, навіть те, що, ну, <laughs> як кажуть, недолік, що вона тільки англомовна ця версія, так, але в цілому все зрозуміло, тому що ми знаємо з вами формули. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити лайк і підписатися, буде багато цікавого. До побачення!